Всім привіт! Сьогодні зроблю окреме відео по центральному провітрюванню про штоки самі, як вони зроблені. Іде чотири штоки, вони йдуть парно, по два штуки. Так як вони рухаються тільки ось так і все. Бо на вікнах вони зафіксовані в двох місцях намертво і крутяться вони тільки ось так. То вони зварені в купу по два. Ось тут іде прут, до якого вони приварені. І вставлене це в трубу, цей прут. Три четверті, воно тут приварене, і звідси його дістати не можна з цієї труби. Дістати можна тільки там зверху. Якщо треба вам зняти вікно або поставити, воно там від'єднується. Тут у мене ось щось на кшталт завіси. Якщо хтось сумнівається в надійності цього кріплення, то можу сказати, що воно дуже надійне, так як воно ще в мене навіть не до кінця приварене. Тут ось з цієї сторони проварено, а з іншої не проварено. Ось бачите, видно, тут ще не проварено, буде це проварювати вже як зачиститься помідори. Тут теж так само і тут. Все з одної сторони проварено. І ці вікна були відкриті, і проходило через теплицю, як мінімум, це те, що я бачив, два дуже сильні смерчі, і воно нікуди не ділося. Потім ще є хитрість одна з цими штоками. Ось тут, на цьому, де кріпиться направляюча труба, вона ось іде, кріпиться зверху, і тут воно так зігнуте, щоб максимально сильно можна було відкрити вікно, а тут, щоб натягнути канат можна було. На цю трубу ось приварене направляюча, арматурку таку приварив, яка робить так, щоб вікна постійно ставали в одне й те ж саме місце, щоб не було там два-три сантиметри туди-сюди. Це, в принципі, ролі особливої не, не грає, але про всяк випадок, щоб вони ставали рівно. З цієї сторони і з цієї так само. Приварена арматурка, воно ось сюди впирається і нікуди в боки не здвинеться. Завжди закривається рівно. І самі ось вікна теж в мене впираються сюди.
Упор є з однієї сторони і з другої сторони упор іде. Вікна стають на ці упори. Це зроблено для того, щоб ось тут труба не торкалася до арки. Вона тут буквально впритик, тут міліметри запас, але вона до арки не торкається, і сама головна, найдорожча плівка, яка йде, вона не буде перетиратися в цьому місці. А вікно тут впирається, в принципі, навіть якщо воно тут протреться, малесенька дирочка, вона ролі не грає, так як саме вікно дуже сильно плівка зафіксована, і вона нікуди не дінеться, навіть якщо тут трошки протреться. Сама направляюча труба зроблена в мене із сорокової труби, і на неї надіта п'ятдесят сьома труба, і цей механізм отак їздив вверх-вниз. Ну, здається, нічого не упустив. Якщо комусь ще щось цікаво, задаємо питання. Я буду відповідати, якщо щось упустив, відповім на запитання, зроблю відео більш детально. Ну, такий у нас механізм іде. Воно дуже надійно, навіть у відкритому вигляді вікно там більше там, трьох-чотирьох сантиметрів туди-сюди, як сильний вітер, не тіпає. Навіть в штормовий вітер вікна в мене відкриті центральні, і вони тримаються дуже добре. Так що ставимо лайки, задаємо питання в коментарях, кому цікаво, що буду відповідати. Дякую за перегляд, до побачення.